Доброго дня, шановні аграрії! На календарі 26 липня 2023 року я знаходжусь на Миколаївщині на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві ПСП «Корпорація Україна». Сьогодні разом з технічним експертом ми оглянемо стан посівів гібридів соняшнику та кукурудзи, а також розкажемо про систему захисту, яка застосовувалась на даний час. Поїхали!
Вітаю, друзі! Що стосується гербіцидного захисту, це могли ви бачити в попередньому відео. Станом на сьогодні було двократне внесення бакової суміші фунгіциду Амістар Голд, інсектициду Енжіо та антистресанту Квантіс для контролю основних хвороб та шкідників. Зараз ви можете переконатися в ефективності даної схеми. Рослина захищена по всім ярусам, листя збережене, проявів хвороб та ураження шкідниками не спостерігається. Отже, листовий апарат працює на формування майбутнього врожаю. А зараз переходимо на кукурудзу. Для захисту кукурудзи від стресів 19 червня було внесено антистресант Квантіс. На днях планується внесення бакової суміші інсектициду Ампліго та фунгіциду Амістар Екстра для захисту від лускокрилих шкідників та хвороб.
До речі, на даній локації вже було зібрано озимі культури. Врожайність гібридів озимого ріпаку ви можете бачити тут. Врожайність озимого ячменю вутан від компанії «Сингента» склала майже 66 центнерів з гектару. Врожайність озимої пшениці, вирощеної за системою захисту компанії «Сингента», склала 54 центнери з гектару. На завершення бажаю нам усім миру на нашій землі, сприятливої погоди та гарних врожаїв.
До зустрічі в полях!